Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу реально крутий бій на Tortoise. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. У цьому бою герой зробить дуже-дуже багато фрагів та дуже велику кількість дамажки. Поїхали, так як дана ПТшка досить така повільна, то поїхали ми трошки пришвидшимо, тому що їхати ми будемо до позиції реально довго. Так, ну що, ми бачимо, що наш герой грає на допайочку. Пробиття у нас базовим снарядиком 259, альфа у нас 400, а голдою ми пробиваємо 326. Ну, для 9 рівня досить непогано. До речі, опа, опа, дивіться, дивіться, так, тихо. Накидаємо ми два постріла в 49-очку. Щось вона там собі стояла, тупила. Але два постріли ми вже зробили. Тобто 1000 шкоди, подивіться ще, скільки в нас вилетіло альфи. По 548. Я не побачив, можливо, наш герой стріляв фугасиком. Через те стільки вилетіло. Але я цього не побачив. Напишіть в коментах. Так, ну дивіться, 50 ТП. Кидаємо перший, не попадаємо. Ну, точніше, не пробиваємо, кидаємо другий з каточком. По 400 у нас вилітає, все як має бути. Даємо наступний каточок і подивіться, у нас яка скорострільна гармата. Він не може просто зійти з своєї гусениці збитої. Подивіться, ми кидаємо ще одну, кидаємо ще одну. І я думаю, що це буде білетик в одну сторону. Так, ну наш герой, наш союзник нашого героя добирає даний танчик. І подивіться, як швидко розібралися з борщом. Скинулися залпом, і борщ вже поїхав до ангару. Так, ну, тим часом дивіться, 3000 ми тільки під'їхали на позицію, 3000 шкоди ми вже нанесли. Якщо брати до уваги те, що пройшло тільки 3 хвилини бою і дві з них ми їхали, то це досить непоганий результат. Так, подивіться, шкода Т-56, щось там намагається танкувати, але проти нас нема що танкувати. Ми на голді граємо, зараз ми йому покажемо. Але дивіться, один постріл ми не пробиваємо. Ну там наш герой хотів, напевно, що скрізь гусеницю закинути уверх. Там є зона пробиття, але не пробив. Ну нічого, так. Дивіться, як добре забрали тигра. З вертушечки тільки розвернулися, кинули, та й одразу же відправили до ангару. Так, помиляється щось там Т-103, тому що щось він відвернув від нас башту, йому потрібно було бігти і ховатися, а він, ну, так якось нахабно грає проти нас. Але нічого, ми його відправили, це буде йому повчальний бій. В наступному, я думаю, він не буде вже ігнорувати Tortoise. Подивіться, знову ж таки, кинули йому на каточок і непогано накидали противнику. Так, ну команда потрішечки зливається, так? Так, зливається потрішечки. Не дивлячись на те, що ми робимо команді противника, наша потрішки-потрішки зливається. Подивіться, кобра як проїхала. І знову ж таки, дивіться, чи то стабілізація така добра, чи то так нашому герою фартить, але вертуха він закидує навіть краще, ніж коли цілить. Так, затишшя. Перебили наших майже всіх союзників і знову ж таки дивіться. Кидаємо майже вертуху і добираємо противника на шкоді Т-50. На шкоді Т-50, хотів сказати Т-56. А ось і Т-56. Дивіться, на 422. Ой-ой-ой, там позаду Т-49 фугасиком накинула, але що вона може зробити проти нас? Дивіться, Т-56 там в себе повірила, і Іс третій в себе там повірив. Точніше, Йосип третій. Так, ну шкоду добрати то вже діло техніки, тому що там базове бронепробиття в шкоди не таке досить, не досить хороше, скажімо так. Тому звичайним снарядиком йому нас пробити буде важко в лоб, а він стріляв саме звичайним снарядом. А нам його прошити ніякої складності, тим паче на голді. Ми його шиємо досить, досить легко та досить добре. І подивіться, кобра позаду, кобра ззаду — це такий страшний звір, тому що якщо на фугасах і в корму, там 2000 хп відлітає буквально за декілька секунд. Тому потрібно боятися кобру і підставлятися під неї тільки, тільки передом. Тому що кормою це досить страшно. Там, хоча і кумулятив у неї є, вона може і кумулятивом там в лоб накидати, але є шанс, що не проб'є. А ось фугасик у неї досить страшний. Там дуже швидкий барабан. І, якщо я не помиляюсь, 500 альфи з пострілу. Так, ну поки я вам тут щось розказував, подивіться, рахунок 10-12. Програємо по хпшках ми майже там вже майже на 2,5. Там трішечки плюс-мінус. Ну ось зараз рівно, вже не рівно. <laughs> Ну, ХП тає як сніг у теплу погоду. Ну, то таке.
Залишилися ми вдвох, вже ми залишилися один. І дивимося один проти п'яти, так? Проти п'яти, дві дев'ятки, три дев'ятки, ну одна з них арта, і дві вісімки. Танчики такі, що можуть нас розвалити на раз-два. Ну, звісно ж, не в лоб і не по одному, але якщо зроблять нам засаду і побіжать зі всіх боків, то заберуть нас дуже швиденько. Так, йолочка, ялинка точніше, хоче нас закрутити, але поки вона там щось собі їхала, <laughs> ми вже і перезарядилися, дали їй два постріла та забрали її. Ось дивіться, прога теж помиляється, але ні, дивіться. Хоча він нас не пробив, але й сам не підставився. Ну нічого, зараз ми його зловимо. Ой-ой-ой, подивіться, на відкаточки. Навіть не зупиняючись, накинули. І <laughs> подивіться, знову ж таки, майже такий самий постріл. Ну тут залітає дуже-дуже смачно у нашого героя. Так, потрібно відкатуватись назад, щоб він не зміг проїхати. Досить добре і грамотно наш герой робить. Кидаємо постріл, але там було такий під дуже великим кутом, і ми мали би його і не пробити. Але все ж таки наша дуже така швиденька перезарядочка нам дозволяє накидувати майже як кулемет. Так, і що, дивимося, залишається такий самий тортойзик проти нас і арта. У нас 1300 хп, а у тортойзика щось там менше, ніж половина. Але зараз подивимося, хто кого. Так, ну тут наш герой думає, що робити, з якої це сторони чекати противників. Ось, дивіться, світиться тортойзик. Кидаємо і не пробиваємо. Ай-яй-яй, поганенько, він нас пробиває. І у нас ХП вже порівну. І подивіться, ми просто розмінюємося пострілами. Потрібно вигравати цю дуель, потрібно кидати з пробиттям і ховатися, тому що якщо будемо так і далі йти, то можемо і не вижити. Враховуючи те, що у них є арта. Арта нас може потім добрати, якщо ми залишимося шотні. Так, добре, дивіться, як смачненько накидаємо. І виграємо на один постріл. Перезаряджаємося і подивіться, знову ж таки на ходу, знову ж таки майже не цілячись, добираємо нашого брата-близнюка. Ну і діло техніки залишається арта. Давайте я тут трішки пришвидшу, тому що їхати він буде до неї досить довго. Тут нічого не буде відбуватися, він просто їде на базу. І це показувати вам, я думаю, сенсу ніякого немає. 2 хвилини, як він просто їде по полю. Ось він пише, що в нього 11к.
Давайте ще трішки пришвидшу. 212 це така арта, яка, ну, в принципі, якщо не в лоб, то може нам і завдати бронепробиття і тим самим відправити нас до ангару. Тому що там, ну, альфи у нього достатньо, сплешу достатньо. Я думаю, що якщо він там і заряде ще й бронебійний, і десь в корму або нам в бочину кине, то ми можемо і відправитись до ангару. Я не знаю, як буде, що зараз буде, але давайте з вами дивитися. Ні, точніше, я знаю, але я вам не скажу. Так, і наш герой вирішує ставати на захоплення бази. Так? Чи він буде далі їхати? Ні, дивіться, він так... Опана. Арта позаду, дивіться. Дивіться, що зараз буде. Але ні. Артовод він вирішив не кидати без зведення, не кидати, не випробовувати свою карму, не випробовувати свій фарт. І він вирішив тихенько втікти, сховатися. Але що тепер він буде робити? Якщо наш Тортойзик знає, де він знаходиться, то що він стоїть до нього лобом? Що він йому має зробити? Хоча арта це така річ, що може кинути і в самісінький лоб, і в нього прокне плюс там 100 пробиття, і він проб'є. Ну, плюс 100 пробиття це був так сарказм. Так, дивимося. Чекаємо його звідси, але звідси вийде він чи ні. До речі, у нас заряджений фугасик, що можливо на ту арту і не пробиттям бути, тому що... Скільки у нас? Опа, дивіться, виїжджає. Цілимо в НЛДшечку. І дивіться, як смачненько ми його добираємо. Ось такий крутезний бій. Їдемо до післябойової статистики. Так, друзі, ну що, за цей бій маємо третю відміточку, майстер, купу медальок, високий калібр, топган, сталева стіна, медаль басейну. Не знаю, як воно переводить. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коменти, як буде по-українськи точно ця медалька. Так, медаль Колобанова, синяк, ну, купу-купу медальок. Подивіться, що ми зробили. 12 фрагів. 12, друзі, фрагів. Ми забрали майже всю команду. Це просто жесть, які результати. Майже 12 тисяч завданої шкоди, 500 асисту та навіть 3400 ми танканули. Поїхали до командного результату. Дивимося. Ну, команда, звичайно, якщо ми нанесли таку кількість шкоди на 9 рівні, то у команди будуть погані результати, тому що немає стільки ХП, щоб кожен відіграв добре. Ну, команда Так, давайте зробимо ось так, ось так. Так буде покраще видно. Ну, команда противників відіграла так собі, ну, трішки краще, ніж наша, але все ж таки. І ось такий детальний звіт. Скільки ми нанесли шкоди, але все ж ми пішли в мінус на 33 тисячі срібла. Ну, і таке буває. За нагіб потрібно розплачуватись. Якщо сподобалось відео, не забувай підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забуваємо допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.